Мене звати Тетяна Шерішоріна, і я мама безвісті зниклого військового моряка Нікіти Шерішоріна. Прагнення з'явилось в нього з такого свідомого юнацтва, да, скажімо. Десь 9 клас це був. Він хотів тоді вже, він казав, що я буду військовим. Хотів вступати в, у нас є військовий ліцей. Ну, він не військовий ліцей з підвищеною фізичною там якось підготовкою, щось таке. Але тоді вже був 14-й рік, і ми з чоловіком його відмовили, сказали, що це не на часі, давай не треба. Але йому дуже добре в формі, і ми його уговорили вступити в середню морехідку нашу, в Соляніка він вступив. Сам вступив, але провчився 2,5 роки і покинув і сказав: ти ламаєш мені життя, я йду в армію. І так він потрапив в армію. Тоді потрапити на військову службу було не так легко, як вияснилося, ще й туди, куди він захотів, також. Він познайомився з командиром Айланду, з Даміром Ауліним. А познайомив його з ним його тітка Нікітина, моя рідна сестра молодша. В неї друзі військові, багато друзів військових, і вона його підбивала на цю службу, казала, це так добре, це так там, романтично, мабуть, щось таке. Так, саме військовий катер. Ну і малий такий, так, так, мама, ну це ж майже моряк, але ж військовий. І він дуже захотів саме туди на катер. І аж в серпні, мабуть, серпні 21-го року вдалося йому перевестись на цей катер. Він був самий щасливий чоловік на світі. Служив він на патрульному катері «Слов'янськ». Це американський катер типу «Айленд», який нам Америка передала, скажімо так. Як він на нього хотів, так він на нього і потрапив. Початок повномасштабного вторгнення, ну, Нікіта був на роботі, зустрів його на роботі. Так, він вже 2 дні, як... За 2 дні до того він був вдома, ночував, приходив додому, а потім він вже був, ну, на роботі. Він подзвонив нам зранку, сказав: мама, це війна.
Спускайтесь в подвал, забирайте бабушку с дедушкой к себе и сидите в подвале. Було страшно, бо він мені тоді здалося, що він плаче, але потім я вже зрозуміла, що він кудись біг, мабуть, в укриття, бо якраз в той самий момент, коли бомбили Одесу, він нам дзвонив. Він нічого не казав, ніколи це було таке, розумієте, він в мене дитина така дуже совістлива. Якщо командир сказав, не можна, він ніколи не казав. Я знаю, що вони були тут, під Одесою, що вони охороняли наші морські кордони, вони патрулювали, вони ходили від острова Зміїний до Кінбурнської Тендрівської коси. Ходили. В них дуже гарно, ну, катер современний, скажімо, в зрівнянні з тим, що було до цього. І вони були вуха і очі там. Вони дивились там і передавали все на сушу. Про саму цю трагедію, про саме це ураження катеру я дізналась вже 4 березня ввечері. Спочатку казали, що нікого нема. Ну, тобто 8 людей підняли на спасательному плоті, який їх підняв наш другий катер, спасли 8 людей, а 11 зникли безвісті. І спочатку нам всім <clears throat> казали і питались, як намагались нас убедити в тому, що нікого нема. Що їх розірвало ракетою. Що ви не уявляєте, що таке ракета, це маленький катер, де там все рознесено, та там нікого нема, та там вже і кісток нема, нічого такого. Це було рівно суботу, бо в неділю я вже знала, що вони живі. <laughs> В суботу прийшов військкомат, приніс сповіщення. В суботу зранку я дзвонила, я була в штабі, дзвонила, там мені якийсь далі номер телефону, я дзвонила і мені підтвердили, що так, катер затонув, людей нема. Вот. І я в суботу, це я ще була така мішком, скажімо, прибита, а в неділю я вже почала діяти, бо щось треба було дізнаватись. Тобто в неділю я вже знала, що хтось є живий, що вони в полоні, що їх підняли російські військові. Це інформація з тієї сторони.
Вже майже 33 місяці немає офіційної інформації, тобто офіційна інформація не змінилась ані на міліметр. Да? Ми як були зниклі безвісті, так і є. Офіційно ні статус, ні місцезнаходження, нічого не змінилось у наших хлопців. Вся інформація, яку ми маємо, а ми її маємо, ми самі її копали, здобували, шукали. Тобто і вона вся, на жаль, неофіційна. Підтвердити її ми не можемо. Я ж не спілкуюся з російською стороною, але наскільки мені відомо, вони не підтверджують. Просто, ну, дуже багато людей не підтверджують. Розумієте, ті хлопці, які вертаються, ну, згідно з обмінів, завжди 25-30% це є мінімум з обмінених, це є безвісті зниклі. Тобто людина рік, більше року сидить там, у них в полоні і не обліковується як військовополонений. Розумієте, це вони там його годують, там катують, і потім вдруг в якийсь момент вони його віддають. Тобто це політика нашого странного сусіда, да, который, вона непонятна нам нікому. Немає там ніякої логіки, ніякого пояснення цьому немає. Я не розумію, навіщо. Ну, що їм там в той Росії від того, що я тут плачу? Ну, от, я, не я, там, неважливо. Ну, що їм там? Від того, що я не знаю, де моя дитина, та? Вони кайфують від цього, просто що вони там, а, клас, там какая-то мама сидить, с ума сходить і не знає, де її син. Можливо, і так, не знаю. У мене є сили завжди, і вони будуть рівно до того моменту, поки не повернеться син. Він повернеться, я його реабілітую, вони народять мені пару внуків, а потім в мене не буде сил. <laughs> Як людину, він, розумієте, я не стану, да, кожен кулік хвалить своє болото. Це моя дитина, і вона най-най-най-най-най. Він самий красивий, він самий умний, він самий добрий, бо це моя дитина, і я його виховувала досить такого, ну, мені хотілося, щоб він був таким чоловіком, розумієте? Він сміливий, він дуже справедливий, він добрий, він щирий, він душа любої компанії. Він як його мама, він схожий на мене саме по характеру. Він дуже міцний, він дуже сильний. Він до Ну, в своїх 19 він ще носив мене на руках. Хоча я важу, так я вам скажу. В жовтні йому виповнилося 22. 20, 21 і 22 ми святкували без нього. Але свічечки, кожний день народження є тортик, є свічечка з циферкою або просто свічечки. І ми завжди, він повернеться, і ми всі ці тортики йому поставимо і відсвяткуємо все разом, всі дні народження. Нашу зустріч, коли він повернеться, часто, да, так, часто я її уявляю. І я її уявляю собі так, це буде дзвінок, він мені подзвонить і скаже: мама, я вже в Україні. І ми одразу з чоловіком пригнемо в машину і поїдемо. Поїдемо, де б він не був, і чи можна, чи не можна, але я поїду його обійняти, бо я дуже-дуже-дуже за ним скучила вже. Хочу його просто обійняти.
Ми вам щиро бажаємо, щоб так і було.
Так і буде, дякую.